З початку повномасштабного вторгнення багато хто з українців, які залишилися в Україні, і ті, які виїхали за кордон, долучилися до волонтерського руху на підтримку Збройних сил країни, допомагають евакуйованим та підтримують одне одного. Серед таких волонтерок за кордоном є українка Марина Ткачук, яка народилася і виросла у Лозовій, але до повномасштабного вторгнення довгий час проживала у Києві. На початку березня минулого року виїхала до Німеччини у місто Ремшайд, де стала першою українкою-біженкою. Майже з першого дня перебування у німецькому місті Марина почала займатися волонтерською діяльністю.
Коли я розпочала займатися всіма справами для оформлення, для всього, я зрозуміла, що мені, як людині, яка вільно розмовляє англійською, у цій країні не просто важко, мене ніхто не розуміє, це повне фіаско. Тобто ніхто не розуміє, мені ніхто не відповідає, мене кругом виганяють, це при тому, що я достатньо з таким стержнем, тобто не та особа, яку там сказали, ой, вам не можна, і я перепугалася і пішла додому. В цей момент я зрозуміла, що окей, це приїхала я така вся, привикша їздити кругом, спілкуватися з різними національностями, з різними людьми. І я уявила, що буде для простої українки, яка приїхала з однією чи з двома дітьми, який це буде для неї ад. Вона і так втратила, чи, можливо, втрачає, чи, можливо, вона не розуміє, що відбувається з сім'єю, з усіма навкруги, в неї вдома. А, і першим ділом я створила маленьку групу. І на той час я навіть не думала, ну я так, українці в Ремшайді, будемо ділитись новинами. І я почала ходити по місту, коли я чула українську чи російську мову, я підходила, зразу прошу вибачення за російську, так як з Східної України багато людей розмовляють російською. Також я вам більше того скажу, що в деяких випадках я теж продовжую іноді розмовляти російською. Тут, наприклад, прибалти, вони не розуміють українську, а я ще не володію достатньо такою вільною німецькою, щоб вирішити питання. Їх тут багато. Я почала спрашувати, ви з України, ви з України, і так почали збирати людей. Далі почали люди передавати мої контакти, що є дівчинка, теж біженка, і вона тут щось нам допомагає, розписує, що робити, куди бігти, куди подаватись. А потім дуже багато українців приїхали до німців. Німці насправді дуже ярко прийняли, вони заселяли в свої квартири, хати, вони виділяли, вони забезпечували продуктами. Так, є різні ситуації, але більшість німців була дуже відкрита, вони максимально робили все. І українці почали передавати своїм сім'ям, що ми ось це приїхали, а тут нам усі кажуть про якусь Марину, якась тут Марина.
І так одного дня мені телефонують з діаконії, це євангелійська, це представництво Євангелійської церкви. У Німеччині необхідно зазначити, що дуже велике значення має Карітас, Червоний Хрест та Євангелійська церква Діаконія. Це ті організації, які входять майже в усі комітети, де йде розмова про біженців або в різні ситуації.
Тож Марину запросили спочатку на зустріч, де розповіли про грандіозний проєкт, ідея якого полягала у створенні українського центру для біженців. А далі почалася активна робота.
Я на той час, чесно кажучи, не повірила, як можуть запро... У Німеччині дуже важливо знати німецькою для роботи чи для любих проєктів. А тут дівчину, біженку з України разом з білою собачкою запрошують на зустріч. І пішла, і далі так. Далі наступного разу у нас була зустріч, вже мені показали центр, ту будівлю, яку нам виділили. Нам виділили двоповерхову здорову будівлю. Ми сказали, що тут є можливість робити все, що ми, нам завгодно. Перший час, це був травень, це був квітень і червень. В першу чергу ми людям допомагали з меблюванням, тому що квартири навіть соціальні, все, що видається, все повністю пусте. Ми допомагали з меблюванням, з меблями, з технікою. Якщо не було у нас, то ми знаходили німців, які допомагали. Далі у нас вийшло познаходити навіть одяг для людей, тому що, наприклад, люди, які приїхали з Маріуполю чи з інших окупованих територій, то ми їм шукали навіть, де вони можуть відремонтувати машини, тому що їх, поки вони виїжджали, а їх кому так стріляли, кому по машині, кому просто били, кого так просто, ну, так сказати, побили. Ну, вони виїжджають, треба їх побити. І ми їм допомагали з усім. А вже з липня місяця ми вже зрозуміли, що так, є вже а, тисяча осіб. Місто Ремшайд не, не таке велике, воно налічує сто тисяч чоловік. І тоді ми вже перейшли на освітні програми. Це, по-перше, німецька, тому що в Німеччині та й у будь-якій країні, ви можете уявити, ось в Україні вам необхідна українська мова. Ми запустили освітній проєкт щодо мови. Далі ми запустили, разом з дитячим садком запустили, навіть не дитячим садком, на той час це була дитяча кімната з нашими а, нянечками. А це українки, Я їх знаходила серед наших, хто працював, наприклад, вихователькою в дитячому садку.
На сьогодні це єдиний найактивніший центр у Німеччині для біженців з України, який діє у таких масштабах, говорить Марина. Організовують поїздки, екскурсії на сто-двісті людей. І це безкоштовно для українців. Все, що робить центр, реалізується за фінансової підтримки місцевої влади та Євангелійської церкви «Діаконія». Також у цьому центрі активно підтримують молодь.
Ми організовуємо, ми допомагаємо людям з лікуванням. Ми доп-, є лікування через бар, через страхові, а також є ще моменти, коли людям не вистачає грошей, різні ситуації бувають, і там вже підключаємося ми. Для юнаків ми проводимо спеціальні програми, з ними працюють наші реально круті, дуже круті викладачі, тренера, всіх, кого я змогла знайти тут у нас в Ремшайді та в окрузі Ремшайду. Для діток у нас вже працює три рази на тиждень дитячий садок. Все це безкоштовно. А для батьків так і продовжують працювати групи німецької, також безкоштовно. Парочка найважливіших проєктів. По-перше, у нас працює професійний психолог, вона казашка у минулому, зараз вона вже небагато років у Німеччині. Вона працює з нашими жінками та чоловіками. Чоловіки виїхали, це якщо найбільше це ті, хто з окупованих територій тікали. Історії, які в них трапились, це щось, це жахіття, що вони бачили. А жінкам теж дуже багато жінок з Бучі, з Маріуполя та з інших окупованих територій.
Наразі дуже багато людей повертається до України, говорить Марина. Але ті українці, хто приїжджає до Німеччини і саме у місто Ремшайд, звертаються з різноманітними питаннями до центру.
Дуже важливо зрозуміти, а важко сім'ям, які, де частина залишилась в Україні, частина тут. Також другий момент, не всім підходить Німеччина. Німеччина – це країна специфічна. А для дуже багатьох вона дуже складна. Чи запитують про український центр, та багато українців приїжджають тільки із-за нашого українського центру, але в нас вже місто не може приймати, якби ми не хотіли, але є, так сказати, максимум. І ми його вже і так перевиповнили. А, тому так приїжджають. Навіть у мене дуже багато ситуацій, мені весь час дзвонять, хто планує виїжджати з України, з різних областей. Я навіть цих міст, сіл не знаю, але якимось чудом уже по Україні пішов мій контакт, люди передають Що ось є якесь місто, і там дівчина щось там нам дуже круто допомагає. Я всім кажу, я не допомагаю виїхати. Тобто ці моменти я вже не знаю, я виїжджала в один час, зараз я знаю, що дуже багато нових нюансів. Але приїжджають і першим ділом біжать до нас, ми їх зразу, так, туди йдіть вам по, по документам це, по, спочатку тут сел, селять людей у спеціальні лагері, тож вони спочатку туди, і, в общем, а, да, а далі вже до нас, тому що для багатьох це шок.
Допомагають українським лікарням, виділяють кошти на бомбосховище та ще багато проєктів, які вдалося реалізувати завдяки активній життєвій позиції однієї українки в невеликому німецькому місті.
Так склалося, що через мою любов та волонтерство я потрапила до комітету, де входить бургомайстер, це мер міста, головний пастор Євангелійської церкви, шеф діаконії, у них це розділяється. І четверта особа – це Клойзе, він, чесно не пам'ятаю, як правильно, яку він займає позицію, але точно знаю, що він представник однієї з головних політичних партій. Також зараз додався Берн Штайнхоф, це особа, яка займається проектами з допомоги біженцям уже багато років, а також не тільки допомога біженцям, він веде а, клініки психологічні, психотерапії. А щодо, чи вдалося нам допомогти, чи було щось виділено, то я вам так скажу, що а, у нас а, завдяки на першій же зустрічі я підняла питання про Харків і про бомбосховища. Я надала контакт нашого, контакт, хто будує, фонду, який цим займається, тому що це ми дуже жорстко контролюємо, щоб гроші не йшли, вибачаюся, по карманах. Тому вони до цього не, до цього не виділя, виділяли, але з іншим підходом. В будь-якому випадку вони перевіряли ці фонди. А коли з'явилися вже такі, ну, коли я з'явилась, тому що з українок, з біженців я єдина особа, яка там із україномовних, то ми вже розпочали на Харків допомогу. Я йому просто приходила на зустрічі і показувала, що відбувається у Харкові. І кажу, це місце, де я, наприклад, вчилась, це місце, де ми гуляли. І я показувала відео, фото до. І вони так після того почали виділяти на бомбосховища, ми, був транш. Потім, коли сталася Каховка, підрив. Скажу чесно, для... я на сутки випала, і мені було дуже... Я не розуміла, що я можу зробити, чим я можу допомогти. І коли прийшли в себе, тому що у мене дуже багато друзів і близьких людей там, у нас перший день це був контакт, ви де виїхали, що у вас виходить, що треба, чим можемо допомогти. А, і далі вже на другий день я написала лист, тому що у нас відбуваються ці зустрічі раз там у місяць, два, три, там різні ситуації в залежності. Ну, не забуваємо, у Німеччині все добре, тому, наприклад, літо всіх дуже важко десь знайти, вони усі, хто у відпустках, хто де. Це нормально, це життя, яке у нас раніше до, також було. Я їм написала лист з фото, з відео, причому в мене були фото і відео зроблені не ті, що по інтернету ходять, там, не ті, що серед, так сказати, в журналах, в газетах від журналістів. У мене був контент, у мене були саме від людей, які знаходились там, які виїжджали, які почали допомагати. Після того також була, далі був момент з пошуком швидко фонду, який насправді а, допоможе, і був послідуючий транш. А це якщо розмовляти про центр, також у нас дуже багато щомісяця ми відправляємо гуманітарку допомогу до лікарні Дніпропетровщини. У нас є представниця з Дніпропетровщини, яка цим займається. А я, в свою чергу, ми два місяці тому разом з чоловіком тут провели виставку його підводних фотографій. У мене у чоловіка хобі – це дайвінг та підводна фотографія. Тобто це зовсім інше те, що ми уявляємо. Це не просто там сфотографували, рибка ось пливе, а там саме такий світ, другий інший світ. І ми для німців провели презентацію, ми провели виставку, ми не збирали коштів, і якщо все добре, то я планую в серпні вже приїхати додому, і якраз буде привезена ця гуманітарка, тому що у нас вийшло насправді дуже добру, так сказати, суму назбирати, щоб закупити для клінік, для дітей. Ми для дитячого відділення будемо робити закупку.
Марина Ткачук має ще багато проєктів стосовно роботи Українського центру для біженців з України, який працює у Німеччині, та планує і надалі залучати німецьких благодійників для допомоги своїй батьківщині.